Денис Богуш, і тут у мене запитують, чи можна покращити інтуїцію. Так, точно можна покращити інтуїцію, але для того, щоб це зробити, потрібно зробити перший крок, повірити, що ви можете це покращити. І що це може зробити фактично будь-яка людина, яка вміє себе відчувати, а не е, говорить постійно сам собі. Тобто наш мозок нам може не давати це зробити. І тому, якщо ви зробили цей перший крок, повірили в те, що можна покращити інтуїцію, то ви вже знаходите багато різних вправ, різних технік, яким чином це зробити, і далі у вас вже відкриваються дуже великі можливості. Далі ви тільки розширюєте ці можливості і покращуєте, і там, ну, знаходите стан передбачення, і інших, там, розуміння людей і так далі. І таким чином ви це робите.